Вітаю вас, шановні пані та панове! Червона ікра від українського виробника торгових марок Шаланда, Камчадал та Спецпосол відома всім українцям та багатьом іноземцям. Шаланда – це ікра горбуші з традиційним морським смаком, яка стала еталоном продукції першого сорту. Ікринки середнього розміру, яскраво помаранчеві, добірної якості без плівок і згустків. Камчадал – ікра із збалансованим ніжним смаком без гіркоти. Вона поєднує традиційний рецепт і доступну ціну. Спецпосол – ікра першого сорту, засолена за класичним рецептом. Вона ідеально підходить як для закусок, так і для основних страв. Ця продукція – справжнє поєднання смаку та користі. Виробник із понад двадцятип'ятирічним досвідом роботи в риболовецькій галузі здобув довіру споживачів по всьому світу. Ікра експортується в Європу, Америку, Азію і тепер доступна в Іспанії в магазинах Balkanica. Червона ікра – це не лише розкішний делікатес, а й джерело користі. Замовляйте з дотриманням температурного режиму та насолоджуйтеся. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.